Вітаю, шановні! Розповім вам про легенду кущів і барабана по вам, який ви навіть не можете толком висвітити на своїй естешці, не говорячи про тяжиків, таких мастодонтів, як Type п'ять Heavy, Maus і І Е сто. Мова йде про Progetto Mod шістдесят п'ять. Але нарешті ВГ зрозуміли, що не може так продовжуватись, і понерфили цей танк. Любителі залишити личинку в кущах відправили воювати на другу лінію або на других танках. А чому на ньому так грали? А я скажу чому. Бо даний танк вводився в гру як скілозалежним і важким, бо немає броні, на яку можна розраховувати. Але якась рідкісна рідіска танкова показала танкістам, що на даному танку можна стояти в кущах і тримати дві тисячі шкоди без проблем. Хтось скаже, що є леопард, на якому теж можна стояти в кущах і накидувати шкоду. Але на Прогетто ти можеш дати пару пострілів, поки стоїш в кущах, а потім в кінці в бою упоротись в якогось статиста і видати барабан, тим самим накидавши дві тисячі урона і більше, чим на других твоїх топах. А на леопарду так не зробиш. І на подібних танках. Скажу пару слів про нерф і його наслідки. Буду говорити при сто відсотковому екіпажу. Понерфили зведення з два і один до двох і п'яти секунд. Понерфили точність з нуль тридцяти трьох до нуль тридцяти п'яти. Башня стала повільніше повертатись на пару градусів. І самий противний нерф, на мою думку, це розкид після пострілу гармати. Цей нерф я відчув повністю, коли брав третю відмітку на танку. Також броню В Л Д. Яка ж в мене, як же в мене горіло, коли ти висвічуєш цю скотиняку в кущах, кидаєш по ній під калібром і чуєш рікошет. О! Називається понерфили В Л Д. Говорили, що В Л Д вже буде залітати як в леопардовське В Л Д. Саме більше мені запомнився момент, коли я ще не був таким досвідченим танкістом і грав на бачаті. І мені здавалось, що легше пробити Йосипа Сьомому під калібрами бачата, чим цю скотиняку. До нерфу з скіловим екіпажем і з хорошим обладнанням цей танк приносив в рандом масу задоволення і масу дискомфорту. Задоволення, коли ти на ньому граєш, і дискомфорт, коли ти граєш проти нього. Я радий, що його нарешті трохи понерфили, але можу сказати, що не повністю. З моїм стилем гри на даному танку нічого сильно не змінилось, бо я завжди практично граю на другій, першій лінії інколи на ньому. Так, звичайно, були моменти, коли горіла п'ята точка від розкиду і точності гармати, але все одно були моменти, коли я отримав задоволення на ньому.
Ссылку на стрім залишу в описі і зараз вилізе підсказка. Грав я на ньому з таким обладнанням на даному танку. В основному я катав з двома збірками: це вентилятор, приціл, стабілізатор і інструкція на стабілізацію. І друга збірка — це вентилятор, стабілізація, оптика, інструкція на оптику для відкритих карт, щоб фармити за світ. Багато хто говорив, постав бонове, постав червоне, але мені щось хотілося взяти відмітки з обичним обладнанням. Прокоментую частину бою, який буде стояти на фоні, і який вийшов з самим настрільним по дорозі до третьої мітки на Progetto шістдесят п'ять. В цьому бою я вирішую поїхати на центр і пробувати відігрувати на ньому. Але багато би прогетоводів до нерфу поїхали би там, де стоїть, наприклад, Леопард П Т А з лівої сторони в кущах. У мене була ще думка поїхати на праву сторону в місто, так як там Type п'ять Heavy, і з ним можна непогано повоювати. Але я думаю, не буду ризикувати і поїду на центр. Так мені вдається роздати трохи по Леопарду, трохи підловити Прогето, і по чуть-чуть вже є дві з половиною тисячі урона. На даному танку треба мати приблизно три тисячі дев'ятсот сумарки, це не так уж і багато, щоб отримати три відмітки. Але я скажу, цих три тисячі дев'ятсот сумарки з таким ДПМом, як в даного танка зараз, ну, принаймні, уроном тяжко закрити. Може десь пробувати якимось асістом закривати цих три тисячі дев'ятсот. Тут я бачу, що Вазік піджався. Вирішую йому дати барабан. Я знаю, що тут є прост, простріл по ньому. Даю йому каток. І тут починається вся суть нашої гри. Два невлучання в броню. Ну, хоч четвертий залітає з уроном. Видаю зразу барабан, хтось може говорити, що грай е, першим снарядом, але я був впевнений, що Вазік від'їде. І при, коли будете грати на цьому танку, приміняйте таке правило, що жадність фраєра згубить. Даю ще по Type п'ять Heavy. Я завжди максимально стараюся розряджатись, якщо танк підставляється, тому що в більшість випадків ти жалієш той останній снаряд і залишаєшся снарядом і без урону. Бачу далі, що Type п'ять Heavy тут залишається, даю йому ще тичку, хоча міг знову зарядити другу і дати йому дру... дві тички, але все-таки, думаю, буду розряджатись. Так і я останньою тичкою, самим гіршим ДПМом, пробую розбирати Type п'ять Heavy.
Ще одна залітає. Мені дуже везе в цих моментах, що в цього мамонта залітає. Я здивований, що Є сто ще не поїхав і не дав йому пару кумулів. Далі думаю, що це робити. Бачу, що Type п'ять Heavy поїхав на них. У мене пролетіла думка в голові поїхати в місто і попробувати розрядити барабан. Але бачу, що рушки потрібна допомога, РУ двісті п'ятдесят один. Думаю, під'їду, допоможу рушки. <clears throat> Під'їжджаю на центр. Дивлюся, що рушка вже сама, в принципі, справляється, але думаю, якщо вже поїхав, то там цих сто урона. Виїжджаю, забираю рушку. І думаю, що робити далі. Залишатись на центру, чи може все-таки поїхати за тим Type п'ять Heavy. Відко-, відкочуюсь назад. Думаю, ладно, поїду за Type п'ять Heavy. Але тут а, бачу, що він заїхав вже туди всередину, і поки я доїду, Є сто і С Т Б його розберуть. Тому вирішую далі воювати на центрі. Знаю, що С Т Б тут так і залишилось. Принаймні я щось прям відчував, що він тут залишився. Пробую вицілювати каток, даю каток, тим самим даю підпал. Тут в цьому моменті мені везе, але скажу ж який вже раз, що всі настрільні бої без везіння не настрілюються, так сказати. Філософія <laughs> Зантарау. Лечу вперед, м, стараюсь максимально зафармити хоч якогось с-, засвіта, чи може хоч дати пару тичок. Тому вирішую летіти вперед, роздати оцей барабан. Отак всі гравці роблять, стоять в кущах, дають дві тички, три тички, а потім летять в кінці і роздають свій барабан. Вся суть Прогетто до нерфа. А зараз треба повністю спробувати катати десь на першій другій лінії, бо точність і стабілізація бажають кращого. Даю ще барабан, принаймні одну тичку, фармлю ще двісті асиста, в надії ще залетіти, дозарядити снаряд і дати, е, ФВХ чи Є четвертому. І тут мені прилітає тисяча п'ятсот хп, і бабаха мені лишає кешбеком сто п'ятдесят чотири хп. Дуже сильно надію, що Є четвертий стоїть з жопою, і так і виходить, що Є четвертий стоїть жопою. Роздаю йому барабан, стараюсь максимально зводитись. І тут мені вдається ще роздати йому барабан, і тим самим наносю сім тисяч чотириста урона. Блендів не було, нічого не було. двісті п'ятдесят асіста. Переносимось до результатів боя. Результати боя будуть стріму.
Маестро. Третій маестро. За сьогоднішній стрім. Третій вроді, да? Вроді третій. Я рахую, що третій. Покажу, що в нас вийшло. тридцять вісім боїв, три тисячі шістсот сорок сім, сімсот сорок сім асіста, середній досвід тисяча сто п'ятдесят. Задано, отримано шкоди. Тобто виходило так, що я за бій давав в два рази більше шкоди, чим, скільки там, два, два і чотирнадцять.
Зробив шістдесят три відсотки перемог на ньому.